По сценарію Андрієві слова, але так як у нас сценарію нема, і ми...
Мені це світ напрягає. Це світ прям...
В общем, так, отак, дивіться.
Забери фонарь той. Аж око заліпило.
Хлопці і дівчата, ми будемо старатися надавати вам багато корисної інформації, позитивно її пробувати подавати вам, щоб вона легко
Доходило до вас.
доходила. Ну, там щось йде, правда, з того?
Да.
Давай, вставай.
2 роки тому ми з Сашою зробили проект, запустили наш новий канал на YouTube. Називається він PhotoTop. І нарешті, нарешті ми вже созріли.
Так, все, все.
Все, я почти готовий.
Друзі, ми хочемо вам показати наше нове відео. Зняти воно було дуже давно.
Тільки зараз, на жаль, дійшли руки, але все ж таки ми вирішили його зробити.
Раз в 2 тижні або в тиждень викладати нове відео з корисною інформацією, з цікавими якимись зйомками, локаціями, людьми. І надіємося на ваше розуміння. Так, лайки, коментарі, запитання. Пишіть запитання, що би вас цікавило. Навіть зараз ми дубль знімаємо, я не знаю, з якого там десь 7 чи з 8 разу. Ми там ти подивився відео, як ти кажеш, нормально?
Це хороше відео.
Там є декілька класних порад, як для починаючих фотографів, так і вже, може, з якимось досвідом.
Пишіть в коментарях обов'язково ваші запитання, будемо раді відповісти на них.
Ну, я думаю, там вже щось буде. Ти вже щось зліпиш. Кожну зйомку ми починаємо з того, що якщо це у нас така фотосесія, як сьогодні, то має бути спочатку зустріч їхня, щоб якась починалася з чогось історія. Того, все, тримайся. <laughs> З Богом. З Богом. Все, поїхали. А ну тако лобіками да притулилися, лобіками до баран, баран, гуд. Я прошу тебе. Ми завжди дивимося по ситуації, так як ми тільки що задали дію. Я побачив, що пара дуже класно виконує цю задачу, проживає цю задачу. Того я обійшов з різних сторін, подивився, що можна зняти ще набагато цікавіших пару кадрів. І завжди робимо, чередуємо загальний план, середній план і крупний план. Потім в серії, коли ви склеюєте все докупи, виходить дуже класно.
Да, притуляйся, притуляйся, так погладь, да, погладь. Так от ніби так підкладаєш йому вісочок, знаєш, ніби так ніжишся об нього, да. Але більше в цю сторону, щоб я бачив твоє обличчя, твої емоції, да. Угу. Погладити, просто повертаєш трошки голову туди. Не йди в камеру, не погляд тримай. А ну зараз побачиш, що я зробив. Дивимося друг на друга, і тут вот і зробимо тут. Це от така ситуація, що хочеться сказати, що можна пару привести в одне місце, десь просто в поле. Просто кругом них тако ходити і назнімати матеріалу на дві фотокниги. Чесно. А буває таке, що обходиш повністю там город, крепость, все, що тільки хочеш. І в Рублівці поїти, і в Баку, то, а нема потім що зробити. Знаєте, що я тільки що зробив? Все, можна закрити. Це такий прийом, який завжди працює. Пару, ви задаєте дію парі йти просто. І потім звертаєтесь до когось одного по імені. Там чи до нареченої, чи до нареченого. В будь-якому випадку вони обернуться, бо будуть думати, що ви щось хочете їм сказати. Но у них в цей момент буде настояща емоція, справжня емоція. Не наіграна. Але деколи буває така тема. Ти кажеш, Іна, а! <laughs> Буває і таке. Ну, чесно, від цього нікуди не дінешся. Невеста такі капризні, чесно.
Ні, я не тільки коли в платі.
Тут я збоку не така, тут в мене рука жирна, тут в мене ще там щось.
Ні, я не тільки в платі, я в принципі.
Ні, ну взагалі тобі, тут ти собі подобаєшся, зараз покажу далі.
По житті. Да, тут класно.
Тут зараз там, де ми зробили це, ти не така. Ну, що це було, знаєш, не так, типу, просто так сухо, типу, аби збутися, а от іменно, щоб емоційно так.
Не впевнена, що дуже не сухо, але попробуємо давай.
Ну, давай попробуємо.
Просто я закручуюся в руку.
Да.
Да?
Да. Чекай, чекай, чекай. Да.
Не треба.
Угу, хорошо.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and May June Love time and you.
Я просто впереді. Ти руки в карман, йдеш за нею. Максимум листі. Ти от підійшов, рука вже твоя тягнеться, і в цей момент тако просто провів по руці, і тоді до себе її прижав. Ну і ще той же момент, щоб ти тако, аж тут тако не ховався.
Понял.
Ну, щоб я тебе трошки бачив.
Угу. Угу.
Рука потягнулася. Угу, да, прижали до нього, так, да. Очки даже, от зараз тако от прижмись до нього, прижмись. І очки закрий. О! Сказав би мій колега, супер, супер. Так, як я називаю, і це постійно треба робити, це фотографи про це забувають, фотографія для мами. Батькам оці всі фотографії, що ми от знімаємо, силуети, не силуети, де невеста дивиться вниз. Це все їм.
Боже, где они его только нашли?
Це брак. Це жорсткий брак. Батьки кажуть, за що ви гроші заплатили?
Пожаловалась, мы ей очень сочувствуем, не так жалко ее денег.
Того ми, щоб батькам угодити, робимо фотографію для батьків, для мами. Де вони дивляться в камеру, де вони ніжно посміхаються.
Муряться.
Да. Хі-хі, для мами, для тата, для баби, для діда. <laughs> О! Хорошо? Так, чітко. Фотографії, як я кажу, для мами треба робити, як показує практика, дуже багато. Дуже багато. Люди потім, молода пара, то вона використовує такі більш художні фотографії, там на якісь собі картини і так далі. А батькам треба гарну фотографію в рамочці. Красиво, там, де діти дивляться в камеру. Не завжди, правда, є такі батьки, що... А взагалі дуже класно, коли ми знімаємо, коли отак от є такі от горби, як от зараз, то що можна зімітувати все. І захід сонця, і схід сонця, і взагалі, де сонце пробивається десь так. Якщо ми трошки присядемо, виберемо ракурс, зійдемо трошки нижче, можна зробити, зараз покажу, які кадри. Фух, вже стає жарко. І не дивися десь таку в ліву сторону.
Та дуже маленька хитрість і дуже класна порада. Завжди хваліть пару. Завжди. Навіть якщо не зовсім, навіть якщо вам кадр не подобається, кажіть, що все класно. Люди хвилюються в цей день, і можна зрозуміти їхні хвилювання, тому завжди кажіть: клас, бомба, це було... Ну тут дійсно, сьогодні я не лукавлю, сьогодні дуже круто, пара виконує всі завдання, і це дуже класно, коли пара хоче того, бо бувають такі випадки, що ти ніби кажеш, а пара собі вся в своїх заботах, в цьому всі ці двіжусі, суматосі, що там має бути, чи гості приїхали, не приїхали. Я багато від операторів це чую. Той оператор, який буде дивитися, їм де знати, про кого це мова йде. Пара робить щось, зробила, щось не так, він каже: бля, хуйово. <laughs> Таке, але зато він каже, що це його теж тема. Люди собі люблять, коли з ними, в принципі, щиро, і він вважає, що це правильно, що це було страшне. Є люди, які народжені для цього, яких любить камера, які самі люблять це все. А більшість, такі як ми з вами, їм некомфортно в цьому піджакові, особливо женихам, то це взагалі катастрофа. Я як споминаю себе 3 роки назад на цьому полі. Прижми її, прижми до себе, прижми, тако, да, полоскочи, полоскочи трошки, давай. Давай, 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 емоції, емоції, во, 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 клас, во. Дивись, такого лобіком до нього притулись. Ти поняв? Ти поняв? Що ми тут що обнаружили?
Понятно, значит, вот воно.
<laughs> Вот воно. Так, намикай цієї трави, я собі.
А я її шукав.
Я її шукав.
Це іменно так, це іменно Врублівецька. Хорошо, хорошо. Внимание, тишина. 3, 4, опа, 3, 4.
Зараз ще трошки на широкі, знаєш, хочеться, щоб все було. Можеш дивитися десь в сторону.
Так?
<laughs> А ну туди до сонця поверни, да. Можеш очки закрити. До неї прижмись більше. Прижмись і давай тако будеш просто за цілоком такий грати, хорошо? Дивитися в різні сторони. Да, трошки. І зуби, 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 давайте, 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 тішимося. Оп. Ой, крайній не хоче, ні один, ні другий.
Я не умею зубами.
Давай, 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 клас.
Друзі, обов'язково підпишіться на канал, тому що вже через тиждень ви можете побачити друге відео. Ми будемо дуже вдячні вам за коментарі. І дякуємо, що підписуєтесь на нас, ставите лайки, обов'язково ставте, щоб ми піднімалися у рейтингу.